Згідно інформації Івано-Франківського обласного гідрометеоцентру, на території області встановився третій клас пожежної небезпеки, що є середній. На сьогоднішній момент ситуація з пожежами в лісах і природних екосистемах стабільна, загрози немає. Але я коротко хотів би зупинитися на жнивах, які <clears throat> нас наближаються в області і скоро, скоро будуть. І основним завданням нас всіх це є збереження врожаю від вогню. Через що в мене є пропозиції щодо головам райдержадміністрації зараз зібрати в районах наради всіх сільгоспвиробників, хто приймає участь у жнивах, і зобов'язати їх виконувати всі правила пожежної безпеки. Тобто здійснити оборювання сільгоспмасивів, встановити застережуючі знаки, зі всіма працівниками провести, зі всіма працівниками, які задіяні в жнивній кампанії, провести інструктажі та заняття з пожежно-технічного мінімуму. Заборонити вихід в поле несправної техніки, а також техніки, яка не обладнана первинними засобами пожежогасіння. Під час збору зернових забезпечити чергування на полі пожежної техніки, також заборонити спалювання стерні та залишків рослинності.